Сьогодні всі установи міста Златопіль включились в чисте довкілля, в акцію. Прибирається територія біля всіх закладів, закріплена територія, яка є по місту. Ми прибираємо кладовище, установи комунальні прибирають біля своїх будівель, білять, білять забор, чистять зупинки. Ми хочемо, щоб наше місто було чистим, привабливим і красивим. І щоб до нас приїжджали гості з радістю.
Багато роботи чи не дуже? Дуже багато працюю.
Простоев нету никогда. Ремонтируем по ходу поступления. Проблем, как говорится.
Ясно. А бувають багато, часто проблеми, чи так?
Не, да хоть тут старенький, зато надежный.
Була задача тримати город е, в чистоті. Не, не люблю людей, які смітять в цьому городі.
Ну, ще десь поїдемо, там будемо грузити. Тоже по городу багато зараз прибирають підприємств, будемо грузити.
Багато де.
А така у нас робота. Слава Україні!
Героям слава!